Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні дуже гарна сонячна днина. Я не знаю, чи видно сніг, але ще є. Ще є сніг, і мені приїхали рослини. Несподівано, це була дійсно несподіванка. Таке в мене є часом, так, що мені презентують рослини, і троянди, і не тільки троянди. І от я про це дізнаюся, коли вже вони їдуть. І водночас з посилкою десь там насувається сніг і падає. Але нічого. Цього тижня ще буде досить безсніжно. Ну, мається на увазі, буде плюсова якась температура. Я думаю, воно трішки розтане, і я щось з ними придумаю. Все-таки вони, висаджу я їх. От. А також гарна, чудова днина і сонячна. Сонце трошечки так збоку зараз, я сіла спеціально. І сьогодні я в окулярах, тому що та, в мене дуже очі чутливі до сонця. Можливо, я спробую трішки знімати, але від, відразу вибачте, будь ласка, якщо хтось не сприймає відео, коли людина, яка говорить на камеру, є в окулярах. Ну, я намагаюся цього не робити, але часом, так, часом не можу інакше. А сьогодні відео з серії знову ж читаємо, і я хочу розповісти про книгу, яку я прочитала, і хочу знову ж наголосити на окуляри. Можливо, хтось не буде мені дуже сильно довіряти, бо я в окулярах і не маю зорового контакту, але я зразу скажу, що мої враження, мої слова дуже-дуже щирі і дуже-дуже-дуже, тобто це не заради того, щоб якийсь гайп був, чи заради того, щоб набрати більшість переглядів. Це дійсно рекомендація моя буде від мого, як так сказати, ну, від щирого серця, так. Оскільки книга називається «Новий погляд на менопаузу», я теж відразу прошу, хто, кому взагалі не актуально це, або ви думаєте, що вам це не актуально, не перемикайтесь, будь ласка, послухайте. Чому? Тому що ця книга для мене це просто знахідка, і тут видно, ну, може не так багато закладок, як я бачила десь пані Оксана Забужко поширювала світлину її книги десь, я не пам'ятаю точно, чи який саме, з якої саме країни, десь чи Естонія, Литва, Латвія, десь звідтам, от, і там було просто неймовірна кількість отаких от закладочок. У мене не така величезна кількість, але багато. Багато. І я чому кажу, не перемикайтесь, бо тут наскільки багато інформації, але не води, а дуже чіткої, дуже, дуже детальної і дуже такої чіткої, так, точкової, яка, я впевнена, стане в нагоді не лише людям, яким актуальна ця тема, так, розмова про менопаузу. Відповідно, менопауза – це загалом один день тільки, а є передменопауза, постменопауза, і цей період перименопауза і так далі. Починаючи, якщо так дуже згрубша, від сорока і до шістдесят плюс і далі, ця книга прямо, я б казала, ну дуже-дуже я раджу до прочитання, але насправді, насправді дуже буде корисна інформація навіть набагато молодшим людям, дівчатам, звісно, жінкам, бо як не крути, а все-таки цей період настає саме в жінок. От, і просто дійсно дуже цікаво, я впевнена, кожна, кожна щось почерпне собі з цієї книги, бо це не є теорія суто, це не є якась така філософія, все в нашій голові, як ми налаштуємося, так і буде, так і нам і є. Насправді тут, кажу, дуже багато практичної інформації, яку ми можемо застосовувати, не прив'язуючись навіть до цього періоду. От, чому я її придбала? Так, бо я люблю пройтися по видавництвам, це видавництво Bookchef чи Bookshift. Я люблю пройтися, подивитися, що ж у нас є от в передзамовленні, що у нас планується до друку, що взагалі вийшло нове, от часом заглядаю. Хоча я читаю кожного дня, я читаю, читаю досить багато, я так вважаю, от, і не лише українською, а й англійською, намагаюся хоча б п'ять хвилин в день, ну краще десять хвилин в день почитати. Але, але, але я і, ну, не все перечитую те, що я купляю. Тобто я не такими об'ємами читаю, як купляю. Але намагаюся все одно щось придбати, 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 придбати. І коли я побачила цю книгу, думаю, ну, все-таки мені прийде час, і вона мені згодиться. Я почитала про авторку Мері Клер Глейвер. Це є, знову ж таки, людина, медик, так, акушер-гінеколог, але зараз вона більше, не більше, а загалом вона зараз повністю, ну, не зараз, вже скількись років, звісно, зараз я маю на увазі, що я говорю з вами про цю книгу. От, вона сконцентрована на проблемах, на питаннях менопаузи. Ну, бестселер New York Times, я не завжди ведуся на це, але, в принципі, переважно я все-таки ведуся, якщо я бачу таку позначку, там, чи бестселер New York Times, чи бестселер там Der Spiegel, ще там щось, ще там щось. От, то я можу на це е, повестися, але потім я все одно ще плюс проаналізую, хто саме автор і чому саме бестселер, і так далі, і так далі. Скільки мільйонів, наскільки мов перекладено, якщо перекладено на українську, то це взагалі прекрасно. І от я вирішила придбати. Придбала я цю книгу, почала читати, і я з перших, кажу, сторінок була дуже-дуже захоплена. Е, так, також відразу ж скажу, що це не є медичний довідник, і тут і вона наголошує, пані авторка, і я теж, можливо, не раз навіть повторюся, що по цій книзі не треба лікуватись, це не є готові рецепти, це не є готові, готовий план до дій щодо медичного погляду, так, чи медичної точки зору, але тут є дуже-дуже багато інформації, з якою, яку ви можете собі, навіть вона створила таблиці, вона створила дійсно просто а, а, Опитувальник, тобто ви можете самі пройти оцей опитувальник, так, і вже піти до лікаря конкретного чи до лікарки з готовими ось такими от відповідями, так, по опитувальнику. А для вас це будуть питання, які ви зможете задати лікарці чи лікарю і, відповідно, проговорити з нею подальші плани, подальші дії. Що тут ще цікаво? Ну, тобто книга дуже різнопланова щодо стану, от як почувається, що взагалі в організмі жінки відбувається в оцей період, період перименопаузи, так. Е, про аналізи багато згадано. Так, тут, звісно, згадані і лікарські засоби, але вкотре наголошує лікарка і вкотре наголошую я, що це не є інструкція до призначення, це є хіба питання до дискусій, до обговорення з лікуючим лікарем, так, вживу там чи по телемедицині, хто як практикує. Але принаймні, прочитавши цю книгу, прочитавши про ці лікарські засоби, про складники, так, про, вона описує, що саме дають ці складники, а що саме дають ці складники, винятки, які можуть бути виключення, які можуть бути протипоказання, а які навпаки показання. Це ну, дуже вам дасть велике підґрунтя, так, до розуміння загалом себе, свого цього періоду, своїх потреб, свого організму, і до ґрунтовної і такої, я б сказала, аргументованої розмови з лікуючим лікарем, з практикуючим лікарем. І, можливо, навіть, бо я не знаю, як у нас в Україні, ну, я думаю, що мене дивляться, принаймні, огляди книг, ну, найімовірніше, більшість, так, з України все-таки. І ми говоримо про українську медицину. Я не знаю, наскільки в нас є люди, які досить підковані в цій темі, я маю на увазі гінекологи, саме в питаннях менопаузи, і, можливо, таке буде, що прийдеться пройтися по кількох, звернутися до кількох, перебрати, мається на увазі, проаналізувати, що сказали вам кілька лікарів, і от визначити для себе оптимальний план чи найоптимальніший план. Але загалом, загалом ця книга дасть дуже-дуже-дуже багато. Також вона дасть дуже багато загалом підтримуючої такої інформації, так, от про, наприклад, як харчуватися, як слідкувати за те, що ви, за тим, що ви набираєте потрібну кількість в грамах там, чи в склянках, так, води, чи рідини, чи білка. Програмка, що я ще почерпнула, я відразу поставила, я тут побачила програмку. Так, цю програмку, я не знаю, чи розробила прямо ця лікарка з командою якою своєю, чи вона щось має з тої програмки, але так, є версія безкоштовна і є версія платна. Я поставила собі безкоштовний варіант, і мені дуже це дуже допомагає. Я просто ввожу, наприклад, скільки я склянок випила, я дивлюся, чи я добрала, скільки я клітковини з'їла, тобто я ввожу грами, я от заморочуюся, замірюю, скільки чого я з'їла прямо в грамах.
і слідкую, чи я набираю те, що мені треба. А як я знаю, чи набираю те, що треба, я ввела свої параметри, так, і мені програмка підрахувала. Я розумію, що це є не одна <laughs> програмка, звісно, в мережі, яка це робить, але от мені сподобалося, оскільки ця лікарка, вона прямо по цьому питанню це якби спеціалізується, і вона розуміє потреби жінок, жіночого організму, то і програмка мала би бути дуже-дуже добре. Ну, дуже абсолютно багато всього. Вона пояснює, що таке холестерин і як зрозуміти, чи він у вас дійсно поганий, чи підвищений. От, про серце, серцево-судинну систему, про кістки, щільність кісток, про просто абсолютно, абсолютно м, така різно, різнопланова. І якщо взагалі відкрити і почати читати так книгу, і тут перераховано, які можуть бути симптоми по менопаузі, то вони, якщо я не помиляюся, на дві сторінки, якщо не на більше. Тобто те, що ми знаємо стереотипно, чи там слухали, чули, десь там хтось казав, розказував, так, на дві, навіть трішки більше, ніж на дві сторінки. Ми знаємо про основні там ознаки, так, але насправді тих ознак їх набагато більше, просто набагато більше. І, відповідно, кожна з цих ознак, вона прямо дуже детально, скрупульозно і ціленаправленно їх пропрацювала, проговорила, ну, проговорила це якщо усно, але вона проговорила, <laughs> мається на увазі так, письмово розписала, що ми можемо прислухатися до себе, так, і знову ж, вона багато дає прикладів тут з, мається на увазі, ну, як ніби листування з, з своїми пацієнтками, чи просто що їй пишуть в Інстаграмі, чи в інших соцмережах, де вона має свої соцмережі, так, де вона має свої аккаунти. От, що їй пишуть відгуки, які, тобто, от мені скільки сто років, от скільки сто років тому я почала почувати таке, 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 в мене з'явилися такі симптоми, я перейшла по всіх можливих лікарях, витратила дуже багато грошей на аналізи, і в результаті виявилося, що це ось всього, ну не то, що всього-навсього, а ось оце, оце менопауза, переменопауза. А мені навіть і приблизно лікарі, тобто мене посилали і туди, і туди, абсолютно все, всей скринінг пройшла, а виявилося, що зовсім не там шукали. І, відповідно, ця книга в тому числі, я впевнена, дасть зекономити навіть кошти, бо можна буде, як мінімум, певна частина з вас може припустити, так, в залежності, який вік, які почуття, відчуття, може припустити, що ось оце воно, так, і вже більше предметно говорити, дискутувати чи там спілкуватися з лікарем профільним, так, по цьому питанню.
Тому кажу, особисто я дуже сильно раджу цю книгу і раджу не дивлячись на вік, бо насправді тут просто дуже багато зачеплено загалом інформації про запалення, так, системне запалення, про фізичне навантаження, про важливість фізичного, важливість прогулянок, важливість руху, так, будь-який рух, важливість фізичної активності, важливість харчування, важливість води випитої на день, важливість інсулінорезистентності, я, мається на увазі вимірювання чи контроль рівню, рівня цукру, про м'язеву масу, ну і так далі, і так далі. Тобто це абсолютно стане в нагоді в будь-який вік. І так, якби мені там років десять-п'ятнадцять тому ну, теперішні мої такі е, знання і е, там, не знаю, можливості, можна так сказати, то та, я би цю книгу хотіла би все-таки прочитати навіть раніше, аніж зараз. І це би мені принесло тільки користь. От, ось так. Тому, вкотре повторю, новий погляд на менопаузу, перекладена українською від лікаря, авторка лікарка, а не хтось там журналіст, не знаю, <laughs> нутриціолог і так далі. Ні, все-таки медична, медична освіта є в людини і, і дуже велика практика, правда, акушер-гінеколог, але тепер вже практика є і в менопаузі. Ага, що, що те, ще тут гарно. Тут є посилання на різні спільноти жіночі, так, правда, це англомовні, бо це форуми, це в Америці або, ну, worldwide, міжнародні. Але, але все ж таки багато хто володіє англійською мовою і, можливо, теж ви знайдете щось для себе. Вона навіть давала базу даних, чи там можна знайти лікарів, які практикують. Ну, так, для України я не знаю, <laughs> наскільки це актуально, але для закордону, я думаю, що можна собі щось теж почерпнути і знайти. Тому так, е, мій заклик: не просто читаймо, не просто більш ерудицію розвиваємо, а читаймо корисне. Я впевнена, ну, чомусь я дуже впевнена, що кожну, кожній з вас ця книга принесе щось корисне. І е, на сам кінець, як завжди, прошу відгуків, хто читав, хто бачив, е, хто думав, може, десь там вам вискочили, ви думаєте, о, ну, можливо, мені треба буде. А от я вам розказала е, трішки детальніше про цю книгу, і ви вирішите, та-та-та, все-таки вона мені потрібна, ця книга. Напишіть, будь ласка, дуже-дуже буду дякувати вам за відгуки, за коментарі під відео. От, як завжди, вдячна за активність. Всім до наступних відео і па-па!